А зараз ми повернемося до теми минулої програми, оскільки отримали шквал запитань від приватних інвесторів. А цікавить їх, в чому відмінність майнових прав від прав власності на об'єкт незавершеного будівництва. Для роз'яснень ми запросили до студії директора юридичної фірми Леоніда Омельченка. Леоніда Володимировича, запитання прозвучало, тож в чому суттєва відмінність від майнових прав від прав власності на частку в об'єкті незавершеного будівництва?
Це питання виникає тоді, коли стоїть необхідність захистити інвестора, його, результати його інвестування щодо вкладених коштів у будівництво об'єкту нерухомості. Тобто виникає ситуація, коли інвестор, проінвестувавши стовідсотково кошти в будівництво об'єкту, не отримує результати свого інвестування. У нього виникає питання, яким чином він може захистити свої права.
От є кілька варіантів. Які з них?
Є кілька варіантів. Перший варіант – це визнання права власності, скажімо так, на майнові права щодо цього об'єкту незавершеного будівництва. Що таке майнові права? Законодавець е, чітко не визначив, що таке майнові права на об'єкт. Тому, е, виходячи з системного аналізу, можна сказати, що це право інвестора на отримання в майбутньому тої нерухомості, в яку він вкладав кошти. Це право може, це право вже закріплено в договорі про інвестування коштів у будівництво. Однак інвестор для підтвердження цього права може звернутися до суду з тим, щоб суд в своєму рішенні закріпив це право за інвестором.
Так. Який інший шлях?
Інший шлях – це звернутися до суду, інвестор має звернутися до суду з тим, щоб визнати право власності на частку в об'єкті незавершеного будівництва з характеристиками згідно договору, укладеного між інвестором і забудовником. До завершення будівництва особа за заявою заінтересованої особи суд може визнати її власником оцього недобудованого майна.
Де більше гарантій, маючи майнові права чи права власності?
Ну, як вже перед цим я говорив, майнові права, вони підтверджують право інвестора на отримання в майбутньому того об'єкту, в який було інвестовано кошти. Тобто, отримавши навіть рішення суду, інвестор буде чекати, поки цей об'єкт буде добудовано, введено в експлуатацію і передано йому.
Право власності.
Однак, однак виходячи з тої ситуації, що е, у забудовника склалася ситуація, що він може стати чи там банкрутом, ну тобто в нього не вистачає коштів і можливості добудувати, то гарантій в тому, що інвестор отримує в результаті того, що він має майнові права на цей об'єкт, цей об'єкт отримує, таких гарантій дуже мало.
Тому е, найдієвішим способом захисту прав інвесторів є звернення до суду з тим, щоб отримати право власності на цей об'єкт. Що таке е, право власності? Право власності – це право володіння, користування і розпорядження цим об'єктом.
От саме за цих умов і виникає дуже багато запитань, оскільки люди, які вкладали три-чотири роки тому, отримавши навіть право власності зараз на об'єкт, вони кажуть, що все рівно будь-яких грошей саме у мене немає, щоб добудувати цей об'єкт. Да? І якщо прийде новий забудовник, то саме наші права власності йому заважатимуть добудовувати цей об'єкт.
Ну, по-перше, <clears throat> гарантій того, що старий забудовник добудує, ніяких немає. Тому для того, щоб я кажу, що це спосіб захисту прав інвестора. Для того, щоб в подальшому мати гарантії, що цей об'єкт буде завершений, то треба хоча б отримати право власності на цей об'єкт. І вже тоді новий забудовник, який приходить, він без згоди там цього власника ніяких дій там на цьому об'єкті здійснювати не може. Тому він повинен всі свої дії погоджувати з власником, тобто з власником цієї частки в об'єкті незавершеного будівництва. Справа в тому, що з визнанням права власності інвестора на частку в об'єкті незавершеного будівництва договір між інвестором і забудовником не втрачає свою чинність. Тому, згідно цього договору, у забудовника залишається обов'язок виконати свої зобов'язання, тобто добудувати об'єкт. У випадку невиконання своїх зобов'язань, тобто недобудови або вчинення дій щодо невиконання цього свого обов'язку, інвестор може звернутися до суду з позовом про спонукання до виконання договору, який між ними залишає, є чинним.
І ще одне таке запитання суттєве. Якщо є така, такий трикутник, приватний інвестор платив гроші напряму забудовнику, але в цього об'єкта ще є замовник. І ось якщо звертаються безпосередньо до суду і саме судяться, відсуджують права власності у забудовника, не запитуючи при цьому замовника, кажуть, що замовник може бути проти. Хоча юридичних чи якихось документальних у них договорів немає.
Справа в тому, що якщо дві особи уклали договір, то кожна особа повинна виконати свої зобов'язання за цим договором. У випадку невиконання своїх зобов'язань за договором, інша сторона звертається до суду з позовом до цієї сторони з вимогою виконати ці зобов'язання договором. Тобто, коли укладався договор між інвестором, скажімо, і забудовником, то забудовник мав всі повноваження на укладення, ну, виходимо з того, що забудовник мав всі повноваження на укладення цього договору. Тому він і зобов'язаний виконати ці всі свої зобов'язання.
І він напряму зобов'язаний передати права власності, так?
Так, так.
Я дякую вам, Леоніде Володимировичу, за суттєві роз'яснення і впевнена, що вони допоможуть приватним інвесторам зорієнтуватися на виборі механізму захисту своїх прав та інтересів у сфері будівництва житла.